Коли я почала слухати тіло, виявилося, що воно хоче не того, що напланувала моя голова. <laughs> Ну, зовсім інших речей. Не марафон, не ідеальні ранки, не графік, не оті скажені цілі і бажання, які я там собі ставила. Тіло хотіло більше спати, більше дихати, повільніше жити. <clears throat> І тут почалось найцікавіше. <laughs> Бо слухати тіло – це одне, а довіритись для тіла – це вже виклик. Довіритись, що, знаєте, тіло не псує плани, а пробудовує твій ідеальний стиль життя, веде тебе в твоєму житті. Хочете практику? Дуже проста. Дуже проста, дуже базова, з нею можна просто почати. Просто сьогодні з вечора спробуйте лягти на ліжко і відчути вагу тіла. Не думати, не аналізувати, просто побути в тілі. Це дуже прості речі, але саме з них все починається. Для ще більшого заглиблення в цю тему запрошую вас в клуб Кундаліні медитацій.